На Прикарпаття надійшла чергова партія вакцини від ковід дев'ятнадцять, а це тисяча двісті доз. Безкоштовне щеплення доступне у поліклініках та амбулаторіях Івано-Франківська. Як усе відбувається і чи вакцинуються івано-франківці? Далі в сюжеті.
З похолоданням зростає і кількість хворих на ГРВІ. Цього сезону до традиційного грипу та застуди знову додається й ковід. Причини збільшення недуг прості – перепади температур та нехтування елементарною профілактикою.
За минулий тридцять шостий тиждень ми маємо захворівших на грип, ГРВІ ковід дев'ятнадцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири особи. Із них також є практично половина дітей, які сьогодні теж мають симптоми, які характерні як для дорослого, так і дитячого населення. Ми маємо звернень в заклад охорони здоров'я з госпіталізацією безпосередньо, вже це є сто дев'яносто дев'ять осіб за цей минулий період.
На Прикарпатті фіксують і новий субваріант коронавірусу Омікрон Стратус. Лікарі відзначають, що він має відмінні від попередніх варіантів симптоми.
Додаткові симптоми – це є біль у горлі, така виразна біль в горлі, а також охриплість голосу. Всі інші симптоми, які були раніше, це висока температура, це загальна втома така, також втрата нюху і смаку, вони залишаються також прийнятними для цього субваріанту.
Найбільше у зоні ризику, кажуть лікарі, діти, літні люди та пацієнти з хронічними захворюваннями.
Це є маленькі діти, тому що в них є недостатній рівень імунітету. Це є особи шістдесят років і старші, тому що в них вже ослаблений рівень імунітету. Це є особи, які мають цукровий діабет, це є люди, які приймають будь-які гормональні препарати від будь-яких чи ревматологічних захворювань, чи після перенесеної трансплантації. Це люди, які мають ожиріння, і традиційно це є люди, які хворіють на хронічні обструктивні захворювання легень. Це можуть бути хронічні бронхіти, бронхіальна астма, хозли і так далі.
Медики наголошують, в період епідсезону потрібно дотримуватися правил профілактики.
Починаючи із середини жовтня, всі повинні вакцинуватися від сезонного вірусу грипу для того, щоб себе убезпечити від цього захворювання і, відповідно, від тих ускладнень, які воно викликає. Від коронавірусної інфекції, знову ж таки, є вакцинація, від гострих респіраторних вірусних інфекцій, яких існує двісті видів і навіть дещо більше, профілактики специфічної немає.
Проте є й неспецифічна профілактика, яку може застосовувати кожен.
Неспецифічно заключається в тому, що провітрювати приміщення, мити вчасно руки, користуватися масками, якщо, тобто запроваджувати масковий режим, якщо в колективі або в родині є хтось хворий на любе гостре респіраторну вірусну інфекцію. Найкраще уникати близького контакту з людьми, які почали вже хворіти, тому що це є люди в гострому періоді, а під час гострого періоду найбільше виділяється вірус навколишнє середовище.
Прикарпатці ж діляться власними методами боротьби з вірусами.
Хворіла ковідом, Грип, застуда весною або осінню, але бережуся, стараюся. Поменше ходжу, <laughs> де багато людей. Вітамінів побільше.
Берегти себе, не стояти на сквозняках, в общественних містах одягати маску і для профілактики приймати якісь вітаміни.
На свіжому повітрі побільше побувати. Свіже повітря, і все нормально буде.
Вітаміни можна пити, ну, чай пити з лимоном. А так я навіть не знаю, що ще можна придумати.
Більше після роботи, більше, мабуть, бути на повітрі, ходити в спортзал, ну і приділяти увагу харчуванню. Але не забувати в загальних місцях про заходи безпеки.
Медики радять, при перших симптомах вірусів головне не займатися самолікуванням і вчасно звертатися по допомогу.